десять тисяч триста атак дронів. Той відсоток, який залітає зараз і тероризує наших громадян, він зменшиться. Ми розуміємо, що є штурмові групи, які готуються. Військові готові.
Вітаю вас на ютуб-каналі «Вгору». І сьогодні ми говоримо з Олександром Прокудіним, очільником Херсонської обласної військової адміністрації. І, пане Олександре, у нас обмежений час, ми не можемо поговорити про все. І сьогодні я б дуже хотіла, аби ми зосередились на безпеці регіону, тому що це один, одне з найважливіших питань, яке хвилює людей. Як ви оцінюєте поточну безпекову ситуацію на Херсонщині? Зрозуміло, що в кожному окремому, кожній окремій громаді вона може бути різною, але тим не менше.
Звичайно, ви правильно сказали, що е, сама безпекова ситуація різна в нашій Херсонщині. Є безпечні громади, які е, близько тридцяти кілометрів від лінії зіткнення, є небезпечні, які е, зіткнюються з лінією Дніпра, і це дуже небезпечні громади, і там, звичайно, дуже тяжка ситуація. двісті дванадцять тисяч снарядів тільки з початку року е, були і впали на нашу землю, і дуже велика кількість зруйнованих об'єктів, двісті п'ятдесят одна людина загинула, тисяча вісімсот тридцять вісім поранених, із них п'ятдесят дітей. Я скажу, що це тяжка ситуація для нашого регіону, і вона буде продовжуватись доти, доки ми не відженемо окупантів хоча б тридцять кілометрів від лінії Дніпра на лівому березі.
Що зараз нам потрібно для того, аби це втілити життя, і що нам потрібно для того, щоб аби принаймні підтримувати цю обороноздатність? Чого нам не вистачає, можливо?
Зброї. Нам не вистачає, можливо, і авіації, яка б не давала змогу бити кабами по нашій території. Це більш кількість артилерії, яка б працювала контрбатарейки по їхній артилерії, по їхнім солдатам, які керують дронами. Не вистачає боєприпасу, не вистачає бойових підрозділів, які зараз тільки в цьому році чотири бойові бригади морської піхоти пішли на інші напрямки. Напевно, це.
Пан Роман Марочко, очільник Херсонської міської військової адміністрації, казав президенту про те, що нам не вистачає, якщо я не помиляюсь, мобільних вогневих груп.
Просто, напевно, Роман некоректно е- Задав це питання. По мобільним вогневим групам у нас достатня кількість, яка працює по повітряним цілям. Да, є питання в їхньому облаштуванні. Там було інше питання. Питання захисту саме міста Херсона від атак дронів різного типу, F P V типу Mavic, і створення радіолокаційного куполу над Херсоном. Але хочу сказати, що це вже два місяці з військовим командуванням ця робота продовжується. І зараз вона вже на фінішній прямій. Дали нам дуже якісних фахівців, які налагоджують цю систему. Ми допомагаємо і матеріально, і вже близько, тільки за цей рік, близько чотирьохсот ребів, які потрібні для цього, ми передали війську. І зараз все це налагоджується в одну єдину систему, яка, можливо, не на сто відсотків буде убезпечувати від зальоту мавіків, а дуже сильно буде захищати саме нашу зону Херсону, де ми зараз знаходимося. Але в той же час потрібно всім розуміти, що технології змінюються і на, лі-, на різних лініях фронту використовуються різні технології. І ми бачимо, як на Східному, на Донеччині, чи на Харківщині, чи на Курщині вже інші види, види частот використовуються. Тому ми підлаштовуємося під цю ситуацію і працюємо на майбутнє, аби зробити так, щоб цей захист був дієвий.
Що це може змінити на практиці для е, пересічного громадянина?
Ну, наприклад, якщо ми бачили з початку року до липня місяця атаки F P V дронів, які просто залітали і кружляли е- десятками над Херсоном, то в липні місяці ми змогли з військовими зробити цю суцільну лінію, яка на дев'яносто відсотків давала ефекту, що ці дрони падали в, в річку. То коли з серпня місяця почали вони використовувати саме мавіки і саме скиди, це інша взагалі історія, інша система, доволі складна. Ми її використовуємо, наші військові використовують їх точно так же проти російських окупантів і на лівому березі, вони то, також не можуть нічого з цим зробити. Це вже інша історія. Звичайно, це може привести к тому, що Той відсоток, який залітає зараз і тероризує наших громадян, він зменшиться. І такої кількості не буде. І інша ситуація, яку ми будемо використовувати як військова адміністрація, ми, скоріш всього, будемо ще й оповіщувати людей, де можливий заліт таких мавіків, щоб люди могли сховатися чи знайти десь в бомбосховищі прихисток.
Просто в якийсь момент дронів стало настільки багато і настільки багато людей від них почало страждати, що це стало, напевно, темою номер один обговорення в херсонських чатах. Я не бачила, щоб так активно щось інше обговорювали.
Ну, просто, якщо так просто по статистиці, десять тисяч триста атак дронів. Ну, це, це колосально. Жовтень і е, е, вересень це були піки, по дві тисячі сімсот атак за е, просто професійні підрозділи, які приїхали на лівий берег. Е, Страшний суд, начебто і Мойсей, вони там називають себе так. Вони саме для терору і приїхали. Вони професіонали своєї справи, і вони роблять це якісно в військову тему. Ну, але вони полюють на цивільних, називають це сафарі, викладають в своїх телеграм-каналах, глузують з померлої бабусі, яка їхала на велосипеді, вони скинули неї вибухівку. Я думаю, що це взагалі психічний якийсь розлад, це не людські якості. Я просто не розумію, навіщо це. І аналізуючи їхні відео, там реально у людей з психікою щось не лад. Тому чи скидають вибухівку на маршрутку, люди їхали в церкву в неділю на службу, і вони там розказують, три людини у нас загинуло, вісім постраждалих тільки з одного скиду, і це весело. Ну, ну я не знаю, як це назвати. Це просто якийсь кошмар.
Одна з теорій, яка обговорюється, ми не можемо, я не можу сказати так, чи це не так, що вони таким чином просто тренуються і розважаються.
Ну, вони не треновані. Вони не тренуються, вони, вони це бойові підрозділи, які працювали на всіх напрямках.
Тобто їм, їм немає сенсу тренуватися.
Це професіонали. Якщо б вони не професіонали були, вони б скидали де завгодно і не влучали б, ну, якщо б вони тренувалися. Я вважаю, це просто терор, і вони спеціально сюди е, запущені, щоб зробити е, цю картинку.
Е, так як питання захисту і оборони одне з найважливіших, як мені здається, для людей, те, що вони обговорюють. Я хочу запитати про те, скільки область виділяє на підтримку Збройних сил і що це за гроші, на що вони йдуть.
Е, дивіться, приблизно п'ятсот мільйонів гривень виділено на Збройні сили в цьому році. Це Це колосальні гроші для нашої області, тому що це третина всіх грошей області. Якщо ми можемо порівняти дві тисячі двадцять перший рік і бюджет того року, зараз у нас бюджет п'ять-шість разів менше, ніж був до повномасштабного вторгнення. Всього півтора мільярди. п'ятсот ми витрачаємо на Збройні сили. Ніхто по процентній складовій більше не витрачає взагалі в Україні. Жодна область. Це витрачається на все. Ми вже, знаєте, фахівці в будь-яких сферах військового управління, тому що від, не знаю, систем наведення артилерії до дронів, до систем управління, до мінометів, які закуповуємо самі. Ми все це робимо за рахунок коштів і бюджетів обласного і місцевих. Тому це і автомобілі, і човни, і будь-які радіоелектронні засоби стримування, придушення і так далі. Тобто, що військові нам ставлять, яке завдання, те, те ми і виконуємо.
Якщо третина бюджету йде на оборону, фактично, то куди ще розподіляються кошти, за якими категоріями найбільше?
Ну, це ж заробітні плати всіх працівників, це ж підтримання комунальних господарств, які працюють в області і точно так же працюють над тим, щоб забивати вікна чи е, ремонтувати дах або е, спасати людей. Тобто там дуже великий спектр всього, чого робилось. Тому ми із-за того, що десь на економимо на комунальних послугах, тому що менше людей працюють і так далі. Десь там іще на менше людей е, взагалі хочуть е, тут бути і працювати в інших, також економія йде. І ми всі ці гроші вкладаємо тільки в сили оборони.
Як багато е, витрачається саме коштів обласного бюджету на укриття, підземні будівництва, якщо ми вже про це говоримо?
Невелика кількість, тому що у нас таких грошей немає. Ми більше працюємо з державним бюджетом і з благодійниками. Більшість грошей, які були виділені в цьому році на укриття, на е, великі проєкти, можна так сказати, все це було виділено з державного бюджету.
Великі проекти ви маєте на увазі будівництво шкіл і, і лікарень.
Лікарень, лікарень, шкіл, так. Зараз збільшилось з початку звільнення на правобережжя на шістсот об'єктів саме цивільного захисту, саме укриттів. На шістсот об'єктів збільшилась кількість цих укриттів в Херсонській області. На зараз будуються і ремонтується теж велика кількість таких об'єктів.
Є план на наступний рік, і ми будемо його виконувати з різних грошей. Зараз є домовленості з міжнародними партнерами, які будуть відбудовувати. Є і плани на майбутній рік з державними інституціями, які також будуть виділяти гроші на ці заходи.
Орієнтуючись на ті коментарі, які пишуть люди в соцмережах, якщо їх почитати, то приблизно рік тому будівництво укриттів було супер, напевно, топ першою темою, що нам не вистачає укриттів, але через, ем, я думаю, я не можу це стверджувати, але можливо через те, що кількість дронових атак збільшилась, вони збільшились і в Херсоні, і в принципі по всій прибережній лінії області, люди почали говорити про те, що ми маємо все, що у нас є, виділяти на оборонку і не будувати там укриття, школи, лікарні і так далі. Яка ваша позиція по цьому? Чи достатньо ми грошей на оборону витрачаємо?
Ну, от, якщо взяти всі потреби військового командування, ми ж самі не видумуємо це, що потрібно. Ми повністю все закриваємо. Якщо б нам не вистачало на ці потреби, я б звертався далі, і ми б отримали цей результат. Що нам ставить військове командування в пріоритеті зараз з закупками, ми все виконуємо. Тобто шукаємо з інших громад, долучаємо всі, всі органи, які можуть бути до цього залучені. Тобто всі у нас працюють тільки на це. Це першочергово, все інше вже друга, третя черга.
Угу. Тобто все інше, всі будівництва потім.
Да, от як сказали, яку кількість, я, я просто вже володію знаннями і в радіоелектронній боротьбі, тому от які засоби потрібні для виявлення, знешкодження, які вони перекриваються частотами. Тобто всі ці засоби ми закуповуємо тільки по задачі військового. Вони кажуть, який саме це повинен бути засіб, ми його купуємо, чи там двадцять п'ять їх одиниць, таких там треба шість і так далі. Ми над цим працюємо.
Ми бачимо, як фронт рухається на сході країни, і ви також в інтерв'ю Financial Times, здається, говорили про триста човнів, які готують на лівобережжі росіяни. Як готовий Херсон з позиції фортифікації? Чи перевірялись тут оця лінія фортифікації і на що нам розраховувати по факту? Я розумію, що це таке дуже загальне питання, але тим не менше.
Ну, тут потрібно конкретизувати, яку лінію оборони, про яку ми кажемо, яку ми будували за державні кошти, чи яку ми допомагаємо будувати військовим на першій лінії, куди взагалі ніхто більш інший не зайде, тому що там постійно влучення. І ми працюємо і в тій сфері, даємо техніку людей і матеріал, щоб будувати на першій лінії оборони. І в той же час друга лінія оборони, яку, напевно, ви бачили, як це будується, виділено було два мільярди гривень приблизно З державного бюджету працювати це сто дев'яносто шість суцільної лінії невибухових загороджень, це велика кількість вогневих опорних пунктів, які створені. Я скажу, що та лінія зроблена якісно і по всім стандартам, її перевіряють всі правоохоронні органи, які є взагалі в державі, і там були, і все актують, і ми на повній комунікації в цьому, в цій сфері. Да, більш складна ситуація на першій лінії, вона не така суцільна і облаштована, але е, тільки безпековий фактор впливає на те, щоб її повністю сто відсотків зробити. Це двісті двадцять кілометрів суцільної лінії по лінії Дніпра. Тобто, я вам так скажу, військові готові до будь-яких позицій і ситуацій, які можуть бути. Ми бачимо розвіддані про все, що відбувається. Ми розуміємо, що є штурмові групи, які готуються, тренуються на, на правий берег, які хочуть заходити, у них поставлено це завдання їхнім військовим командуванням. І там багато хто відмовляється від цієї, ну, навіть, ну, я, я її прирівняю самогубству, да? Взимку йти по воді і наступати на берег без тяжкої техніки, ну, це просто якесь військове самогубство. Але, ну, такі вони ненормальні люди, тому точно потрібно очікувати від них цього. І всі це розуміють, як військові, як і ми, як правоохоронці, готові до будь-яких ситуацій.
Може бути різне, ви самі про це сказали, і росіяни колись намагались в шторм висаджуватись в Одесі з десантом, але, але ну, ми маємо бути готові. Тому я хочу вас запитати, які ви розглядаєте можливі сценарії от, у випадку наступу? Тому що виходить, що по цій лінії Дніпра там же досі живуть люди, і це багато людей.
Звичайно, зараз є у нас обов'язкова евакуація. Якщо командування поставить нам завдання і будуть бачити ризики, і ми це побачимо за хоча б там за день, за два, тому що будь-які військові дії супроводжуються ще окремими рухами і заходами з тієї сторони. Ми цьому побачимо, військові оголосять обов'язково примусову евакуацію.
Ми готові до будь-якого там сценарію. У нас готова кількість транспорту, людей і всього іншого, щоб реально здійснити з цих населених пунктів примусову евакуацію. В тих населених пунктах не така кількість людей, щоб ми це не могли зробити. Є фільтраційні пункти, є е, все обладнання, є ресурси, щоб це зробити. Е, зараз тільки будемо відштовхуватись від е, військового командування і їхнього наказу.
Я розумію, що це питання людей, і люди дуже часто не хочуть їхати навіть, покидати свої будинки, навіть коли вже їх будинки напівзруйновані або зруйновані повністю. Тобто люди не хочуть навіть з Покровська виїжджати, хоча знають про те, що російська армія підходить до міста. Чи не, чи не думали ви про те, щоб робити це вже зараз, про це почати говорити? Тому що по факту на цій лінії залишаються не тільки люди, але залишаються і медустанови. Наприклад, якщо я не помиляюсь, саме онкодиспансер.
Ну, цей лікарський заклад релоковано, я вам так скажу. Там зараз немає такої кількості людей, тому що там в інше місце він передислокований. Тому ми це ще раніше зробили. А щодо людей, і так воно оголошена ця евакуація. Там я, я просто я не знаю, якщо Херсон, це буде тяжко зробити. Ну, ми кажемо про маленькі населені пункти, які вздовж Дніпра і біля Херсону. Там невелика кількість людей. На всі організації, особливо, як ви сказали, вже медичні заклади, у них є свій план дій, перевірений, вони пройшли інструктаж, і той медичний заклад ми вже релокували ще пару тижнів тому.
Як ви думаєте, я розумію, що це людський фактор, але знову хочу вас запитати про людей, який основний фактор того, що люди повертаються? Е, імовірно, це гроші. Вони повертаються навіть в най... найгірші райони Херсона. Вони повертаються іноді з дітьми, вони ховають дітей від правоохоронців. І таке є. Е, але як вам здається, чому?
Не розумію таких людей, які, особливо з дітьми, які наражають їх на небезпеку. Ну, просто привозячи навіть в Херсон чи будь-який населений пункт вздовж Дніпра дитину, і це Це незрозуміло мені. А, і ми не бачимо, я не знаю, такого руху, не бачимо кількості людей, які повертаються в ці небезпечні території. А, можливо, поодинокі випадки є. Якщо брати зараз по статистиці, ми бачимо сто п'ятдесят тисяч людей на правобережній території. Якщо рахувати січень двадцять четвертого року, це було сто шістдесят чотири тисячі. Більшість людей виїжджають в більш безпечні території саме Херсонської області. В Великій Олександрівці стільки людей не було до повномасштабного вторгнення, які зараз є, і стільки дітей. Там дуже багато дітей і людей. Е, да, більшість це місцеві жителі, які повернулися, але багато, близько зараз сорок чотири тисячі є у нас внутрішньо переміщених наших осіб, які переїхали з небезпечних ділянок районів нашої області в більш безпечні і живуть зараз в Олександрівці, Високопіллі там і в інших районах.
Це дуже важлива історія з людьми, які повертаються. Було кілька хвиль, коли люди повертались в Херсон. І я розумію, що є умовно безпечні території, умовно більш небезпечні, але це все, знову ж таки, лотерея, як і в інших містах України, які в прифронті, при, в прифронтовій зоні. Але основною причиною, чому люди не хочуть виїжджати з Херсона, наприклад, вони називають, що у них не буде виплат. От, і тут питання в тому, я, можливо, це не до вас, але, можливо, ви з цим працюєте, про те, щоб люди, які тут живуть, вони мали можливість повернути собі ті виплати, які раніше вони отримували як переселенці, тому що тут дуже складна ситуація. Всі кажуть, що треба виїжджати.
Дуже складне питання. Знаєте, для херсонців, які виїжджають, ми зараз намагаємось зробити позитивні речі, відкриття оцих хабів, які в інших містах. Ми намагаємось, щоб всі були на контакті, відсилаємо їм корисну інформацію, вони отримують допомогу від психологічної до юридичної, вакансії. В кожній області, де є такий хаб, там є представник центру зайнятості, який показує, от є такі вакансії в цій області, ви можете працювати і так далі, і тому подібне. У кожного там своя якась історія. Я бачу тут людей, які живуть, тому що тут живуть, і тут е, е, люди деякі за грошей, вони тут отримують зарплату, більш ризикуючи своїм життям, отримують зарплату, і вони готові далі працювати. Деякі ссилаються на те, що ну куди я поїду, де мені там е, запропонують щось, я не покину свою домівку, тут все розграбують і так далі. Але, повірте, головне життя і здоров'я. Я, ну, Я б свою сім'ю сюди не забрав, тому що тут небезпечно. Вони в більш безпечному регіоні України живуть. І робив би все можливе, щоб моя сім'я була в безпеці. От і все.
двадцять четвертий рік підходить до свого завершення. Яким він був для Херсонщини?
Тяжкий. Тяжкий, але я вважаю, вона, він йде вже з фундаментом того, що ми бачимо на майбутнє, що буде з Херсонщиною. Ми зараз працюємо над тим, щоб такі фундаментальні речі закласти у відносинах з іншими країнами, з іншими містами, з інвестиціями. І робимо так, щоб в майбутньому це була приваблива область. І зараз то, то, що тут відбувається, випалена земля, велика кількість територій замінованої, і зараз не відбувається ніяких на них дій. Це, це наш шанс змінити взагалі посил, відійти від радянщини, не вирощувати ті культури, які в п'ять разів збільшено на гектар, наприклад, в Нідерландах вони урожай в п'ять разів більше збирають, і у них інші технології. І, і зараз такі речі йдуть, знаєте, будуємо краще, ніж було. Є великі зацікавленості по зеленій енергетиці у наших друзів, партнерів з інших країн. Ми хочемо, щоб кожен заклад критичної соціальної інфраструктури будь-якої був енергонезалежним. Будь-яке зараз, що не будується в області, відразу встановлюються сонячні панелі, відразу закуповується обладнання, яке дає змогу бути незалежним від цієї ситуації, яка може виникнути з колапсом. Тому є такі плани, і вони зараз починаються втілюватись. Я думаю, все вийде. Головне, точно не опускати руки і прямувати тільки вперед, щоб наша Херсонщина була сама красива і сама багата.
Яку ви задачу собі головну ставите на наступний рік?
Не збавляти темпи, більше зв'язків, більше задач і вже плануємо стратегічні такі речі. Кожна, кожен департамент, кожен напрямок має на мету зробити стратегічний такий напрямок руху, який ми будемо йти надалі і добиватися цих цілей.